Чергова втрата для Запоріжжя. Біля стін облдержадміністрації друзі, знайомі та небайдужі запоріжці прийшли попрощатися з бійцем, що загинув в зоні антитерористичної операції.
Яко сам Господь в повелении, во гласе Архангелове и в трубе Божией снидет с небесе.
Олександру Д'яченку не було й 40 років. На фронт пішов добровольцем. Вже на другий день чоловік загинув від снайперської кулі біля населеного пункту Піски Донецької області.
Тяжелый бой был. В 12:30 ночи начался, в начале первого. И, не знаю, 10 утра еще бой до сих пор продолжался еще. Часам 4 его не стало уже. Попали в окружение небольшое, ну, не успели, не дотянули немного. Если его не было, было бы намного сложнее и навряд ли бы меньше людей вернулось. То есть это как бы так, за нас, за всех он отработал. Вечная ему память, ему благодарны.
На прощання з товаришем приїхали усі 10 військових, що відбивали атаку терористів спільними зусиллями.
Я вам четко могу сказать, это патриот. И только патриот мог без всякой социальной защиты, без повестки с военкомата, на патриотизме, на героизме поехать в подразделение правого сектора. К сожалению, видите, очередная кровавая жатва в Запорожской области прошла.
У Олександра у Запоріжжі залишилась дружина та семирічний син. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».